Кальцій Детринікомед. Турбота про свою красу вже зараз.
Дев'ята в Україні. Триває марафон «Єдині новини». Для вас працюють команди «Фактів», ICTV та «Вікон СТБ». Мене звати Юлія Сеник. Доброго вам ранку. Ворог не має намірів тікати з лівого берега Дніпра. На Херсонщині окупанти укріплюються, ведуть бойові дії вздовж берегів річки, передислоковують підрозділи, щоб уникнути ураження нашою артилерією. Повідомили в оперативному командуванні «Південь». Із реактивної системи залпового вогню та танків рашисти завдали ударів у напрямку Чорнобаївки, Антонівки, Придніпровського, Токарівки та по річковому порту і житлових кварталах Херсона. Внаслідок атаки дроном, який окупанти спорядили снарядом ВОГ, у Бориславі поранено людину. ЗСУ за останню добу виконали 33 вогневі завдання. На лівобережжі ліквідовано 26 рашистів, знищено 2 танки біля Олешок. Найгарячішою точкою фронту нині є Донбас, який окупанти постійними обстрілами та килимовими бомбардуваннями стирають із землі. Через це страждає здебільшого мирний люд. Стримують навалу загарбників насамперед піхотинці та артилеристи, які щодня зустрічаються з ворогом у важких дуелях. Тож про те, як українські воїни тримають Східний фронт, сюжет Владислава Круглова.
Снаряди ворожого граду лягли за 200 метрів від нашої машини. Цей відрізок дороги проглядається рашистами, тому, побачивши наші автівки, вони відкрили вогонь. Довелося на великій швидкості їхати іншим шляхом, але і тут ще димляться вирви від ворожих прильотів. Так добираємося до наших позицій. Російські нелюди б'ють з важкої артилерії як по дорогах, так і по населених пунктах Донеччини. Та вояки з першої танкової бригади із відповіддю не баряться. Перед нашою артилерією по всій лінії фронту стоїть піхота. Саме вона на відстані декілька сот метрів від ворога тримає лінію оборони. Військовослужбовці кажуть, снаряди над їх головами літають щохвилини.
Вы слышите, как бы идут обстрелы и наших позиций, соответственно, и мы обстреливаем позиции противника. Да.
А що це зараз було? Щас.
Это выхода идут.
Військовослужбовець з позивним «Жак» родом з Полтавщини. На нього вдома чекає родина. На передовій чоловік віднедавна був мобілізований, пройшов військову підготовку. Ворога не боїться, бо знає, за що воює. Утім, переймається, що інтерв'ю дає російською.
Я извиняюсь, конечно, что говорю на русском языке. Вот. Прилет.
Далековато від нас.
Так звана Друга армія світу цілить по наших позиціях.
А що ж я так досі?
Та, на щастя, у рашистів весь час то переліт, то недоліт.
В основному хаотично, ну це добре, що не прицільно. Тому ну, вони намагаються, напевно, потрапляти, але ну, дивлячись на ситуацію, то, мабуть, ну, 99% це просто хаотичне по полях десь.
Єдине, чим ворог на цьому напрямку навчився вдало користуватися – квадрокоптери. Вишукують позиції наших вояків у посадках та полях та наводять артилерію.
Піднімають, ми їх наблюдаємо. Було б, звісно, з одної сторони хорошо, з другої сторони погано, якби ми побачили. Ну, я так розумію, що преса для них зараз теж як об'єкт мішені.
Утім, військові кажуть, ці позиції добре заховані, квадрокоптери пролітають повз. До того ж, чимало залізних птахів до окупантів не повертається, бо працюють наші засоби радіоелектронної боротьби.
Є спеціальні засоби, які фіксують кожен дрон, кожен безпілотник. Все це оперативно передається по підрозділах і всі готові. Ну, також працює, о, бачите, працюють.
Українські воїни не дають рашистам спокою ні на мить. Виходи лунають щохвилини. Тут, у холодних окопах Сходу, без мобільного зв'язку оборонці переживають за побратимів та рідних.
Найперш хотів би передати привіт всім побратимам, які стоять по всьому фронту української землі. Всім друзям, які допомагають, як і моїй родині, так і моєму підрозділу. Все найкраще. Перемога буде за нами. Слава Україні!
Ми впевнені, що перемога буде за нами, буде вона досить скоро. Якісь тимчасові незручності, як відключення електроенергії, трошки як потерпимо, і все у нас буде Україна.
З передової Владислав Круглов, Євген Тур, Олег Цимбалюк. Факти ICTV. Єдині новини.
У російських катівнях на Херсонщині чоловіків та жінок тримали разом, а для підлітків була окрема камера. Вперше зафіксовані такі методи окупантів. Про це повідомляє омбудсмен Дмитро Лубінець. Він наголосив, що чоловіків і жінок не випускали тижнями. І навіть у туалет треба було ходити жінкам при чоловіках і навпаки. Також у кожній камері були встановлені відеокамери для спостереження. Запис вели зі звуком. Як тільки херсонці починали говорити про окупацію, то миттєво до камер забігали люди в масках і всіх жорстоко били. Ніхто із жертв не бачив своїх катів.
Це один із стільців, тобто за показами потерпілих, їх прив'язували до стільців, це один з них. Тут велика кількість ми знаходимо он стяжки. Ага. Вони прив'язували стяжками. Били трубами, потім Як говорять потерпілі, вони взагалі не бачили своїх катів.
У звільненому Херсоні запрацювали перші так звані пункти незламності, осередки з теплом, електрикою, їжею та доступом до інтернету. Про це повідомив заступник голови Офісу президента Кирило Тимошенко. Такі пункти облаштовують рятувальники та влада Херсонщини за ініціативи Офісу президента. Тут можна зігрітися, отримати гарячі напої та їжу, зарядити телефон, скористатися інтернетом. За словами Тимошенка, такі пункти з'являтимуться по усьому місту та області. У Херсоні досі немає електропостачання.
Проект, який ми робимо спільно з ДСНС, це так звані пункти незламності в Херсоні. Це будівлі або палатки ДСНС, в яких люди можуть прийти, отримати, звісно, мобільний зв'язок, електроенергію, підзарядити свої мобільні телефони і так далі. Але окрім цього, отримати як гуманітарну допомогу, підігріти їжу, підігріти воду.
Росія насправді не припиняє мобілізації і готує нову хвилю, так вважають аналітики Інституту вивчення війни. На думку інституту, Путін, імовірно, наказав припинити так звану часткову мобілізацію, щоб простіше провести призов. Але насправді не припиняє збирати та відправляти росіян на фронт. Аналітики вважають, що мобілізація одночасно з призовом ще більше погіршить загальну якість російських військ, адже одночасно навчатимуть і призовників, і мобілізованих окупантів. А два російські винищувачі влаштували провокації під час навчань військ НАТО. Здійснили небезпечний обліт кораблів Альянсу в Балтійському морі. Літаки пролетіли над кораблями на висоті 91 метр. При цьому російські пілоти не відповідали на повідомлення натовських військ. НАТО вже оприлюднили заяву, у якій йдеться, що такі дії росіян неприпустимі, адже це ставить під загрозу безпеку літаків, кораблів та їхніх екіпажів. Навчання проводили в небезпечній зоні, де відпрацювали і системи ППО. Тож російські провокації збільшили ризик помилок і нещасних випадків. Країни Великої Сімки наступної середи оголосять цінову межу на російську нафту, за якою вони дозволять її продавати. Про це повідомляє агенція Bloomberg. Обмеження ще мають узгодити з країнами Євросоюзу перед зустріччю послів ЄС 23 листопада. Ліміт заборонить компаніям здійснювати перевезення і надавати послуги, зокрема страхування і фінансову допомогу, необхідні для транспортування російської нафти в будь-яку точку світу, якщо тільки паливо не продаватимуть нижче за узгоджену вартість. Ці обмеження мають запрацювати до 5 грудня. Тоді ж набуде чинності ембарго Європейського Союзу на російську нафту.
Тотальний блекаут у Києві можливий, але якщо він станеться, то триватиме недовго, кажуть у компанії ДТЕК. Зокрема, виконавчий директор компанії Дмитро Сахарук зазначив, українська протиповітряна оборона стає дедалі ефективнішою. Це дозволяє енергетикам без перерви відновлювати мережі, підстанції, ремонтувати уражені росіянами теплові та гідроелектростанції. Сахарук додав, що регулярні відключення світла допомагають зберігати контроль в енергосистемі. Повний блекаут у столиці теоретично можливий. Аби систему перезапустити, знадобиться до 6 годин. Якщо росіяни знову влучать у стратегічні об'єкти, то аби повернути світло, енергетикам необхідна безпека та, найголовніше, обладнання. Не Катериною II єдиною, після акцій протестів проти пам'ятників російської імператриці, ворогу українському народу, одесити почали вимагати знесення символів Кривавої імперії. У мерії вже відреагували на запит громадськості та ініціювали процедуру демонтажу скандальних пам'ятників. Подробиці розповість мій колега Назар Бурхан.
Вересень 2012 року у Суворовському районі Одеси урочисто відкривають пам'ятник російському полководцю Олександрові Суворову. Після віроломного вторгнення Росії в Україну постаті Катерини II та Олександра Суворова стали для одеситів символами країни-агресорки. Люди вийшли на протест, аби російську імператрицю знесли. Міськрада провела онлайн-голосування і закрила скульптуру дошками, готуючи її до демонтажу.
Російська імперія вже багато століть вкладається в те, щоб помічати свою територію цими різними такими маркерами, пам'ятниками, назвами вулиць і так далі. Після повномасштабного вторгнення, на нашу думку, настав час, коли вже точно треба очищати міський простір.
Нині на черзі пам'ятник Олександрові Суворову. Він придушував український визвольний рух, Коліївщину та польське повстання Тадеуша Костюшко. Першими демонтували пам'ятник російському полководцю в місті Ізмаїл. В країні не має бути місця ворогам українського народу, впевнений Сергій Гуцалюк. Поляки у Варшаві знесли пам'ятку про імперію.
Цей собор фактично становив собою символ підкорення Польщі Російській імперії. То цей собор розібрали до цеглинки. До цеглинки абсолютно, щоб повністю прибрати з публічного простору цю пам'ять про рабство, про неволю.
Активісти хочуть знести пам'ятник російському поету Олександрові Пушкіну та демонтувати Олександрівську колону в парку Шевченка. Андрій Красножон твердить, деімперізація вже вдруге відбувається за історію Одеси. Уперше знищувалися імперські пам'ятники за Радянського Союзу. Каже, Одеса не ототожнювала себе ні з Союзом, ні з Росією.
Від Воронцова, власне, починався марш єдності української спільноти Одеси. І під Дюком він закінчився. Це означає, демонструє, що наративи живуть зовсім іншими правилами. Так і Катерина, наприклад, вона не була символом російського Миру тут до падіння першої ракети.
Аби уникнути самосуду громадськості над імперськими пам'ятниками, мерія Одеси вирішила прислухатися до думки одеситів. На топонімічних комісіях депутати визначатимуть подальшу долю пам'ятників, зважаючи на думку містян.
На прикладі голосування по пам'ятнику Катерині ми реалізували проект онлайн-консультації, що це найчесніший, найсправедливіший спосіб, тому що там 100% ідентифікація, там голосують виключно одесити.
Також, окрім пам'ятників російським діячам, нині в Одесі триває перейменування вулиць, пов'язаних з країною-агресоркою чи радянським минулим. Майже 100 назв уже змінили. Назар Бурхан, Вадим Мірза, Факти, ICTV, Єдині новини.
Колишні члени партії ОПЗЖ Григорій Суркіс та Нестор Шуфрич вийшли зі складу Національного олімпійського комітету України невдовзі після свого обрання. За інформацією НОК, обидва нардепи подали заяви на вихід зі складу членів комітету за власним бажанням, і учора на засіданні заяви було задоволено. Водночас колишній головний тренер збірної України з футболу Андрій Шевченко напередодні заявив, що відмовляється від членства в Національному олімпійському комітеті. Цитую: «Не можу залишатися в складі НОК за такого складу». Утім, за словами новообраного голови комітету Вадима Гуцайта, вони з Андрієм Шевченком повернуться до цього питання наступного тижня. Нагадаю, вибори нового складу Національного олімпійського комітету України відбулися 17 листопада. Київ сьогодні з самого ранку засипає снігом. Працює снігоочисна техніка, комунальники розчищають автошляхи. З лопатами з 6 ранку, адже снігу дуже багато. Синоптики на сьогодні прогнозують мокрий сніг по всій Україні. Він швидко танутиме, адже температура в середньому від -1 до +1 градуса. Мокрий сніг падатиме у центрі та на півдні країни. На заході він часом переходитиме у дощ, а от на сході та півдні сьогодні суттєво дощитиме.